Всіх вітаю, шановні! З вами RubanovTrade, а це означає, що сьогодні ми будемо розбирати потужні кейси по торгівлі і не тільки. Хотів би додати пару слів про себе, можливо, хтось вперше мене дивиться або люди перейшли по рекомендаціям. Я знаходжусь у активній фазі торгів приблизно з 18-19 року. Шлях, який більшість почав з крипти, але наразі 70% фокусу на традиційних ринках, а саме на торгівлі ф'ючерсів валюти, євро, фунт, австралієць, новозеландець, метали, золото, срібло, індекси, S&P 500, NASDAQ та нафта. У більшості випадків це торгівля всередині дня або всередині тижня. Маю за плечима досвід торгівлі інвесторських рахунків, торгую як і живі кошти, так і проп-фірми. Сьогодні я хотів би привідкрити завісу, а саме пройтися по своєму підходу у торгівлі та на прикладах живого графіку показати вам мій річний журнал угод по даній стратегії. І також, звичайно, затронути психологічні бар'єри, які були на цьому шляху. Отже, вміщуйтеся позручніше та готуйтеся виписувати інсайти. Лайк, коментар, поширення вітається. Отже, перейдемо до основного, до моєї стратегії. І першим, що хотілося б вам показати, так, це основа контексту ринку. Хто такі основні учасники ринку, це для того, щоб зрозуміти наше місце, так, в якому ми знаходимося. І поговоримо зараз декілька слів про центральні банки, про комерційні банки, про інвесторські фонди. Відразу хотів би перейти на свіжий графік. Отже, що я маю на увазі під гравцями на ринку? І гравці на ринку діляться на декілька категорій. Із основних я вибрав це певні, наприклад, можуть бути центральні банки, це можуть бути, наприклад, якісь інвестиційні фонди, це можуть бути певні хедж-фонди. Ну і, звичайно, це безпосередньо можуть бути трейдери, це, скажімо, люди, які виконують заявки всіх цих людей. І це, скажімо, четверта каста, яка приймає участь в ринку. І я скажу вам так, що якщо в цілому брати, так, то наш депозит, який у нас, наприклад, є, він може нам відповідати взагалі, хто ми на ринку і серед цих всіх людей. Тобто, якщо, наприклад, ваш там депозит являється до там 1 мільйона доларів, то, скоріше за все, ви просто трейдер, який приймає участь в ринку, від якого, скажімо, якесь суперколивання цін не буде, якщо ви там зайдете в ринок, так? Ну, можливо, якщо на якихось невеличких активах, там на крипті десь спробуєте зайти, можливо, там шатнете ринок, але в цілому, якщо в порівнянні брати з цими людьми, то ви з ринком нічого не зробите. Отже, Уявимо собі наступну ситуацію. Приходить великий інвестор до фонду, і він хоче, наприклад, загрузити в ринок великий об'єм. І в нього є два варіанти. Якщо він, наприклад, з точки А почнуть йому купляти, наприклад, на 100 мільйонів доларів, так, то ціна, звичайно, різко буде рости. І на момент того, коли перестануть купляти актив ці 100 мільйонів, так, то, грубо кажучи, ціна просто назад почне відкатуватись, і в нього там точка входу буде відразу у певному мінусі. Тобто на момент, коли вони перестануть вливати в ринок гроші, там ціна зупиниться. Тут було по 6 доларів, наприклад, ціна за актив, тут у нас 6,6. От, і на момент, коли вони перестануть пампити ринок, грубо кажучи, ціна опуститься, і він відразу буде в мінусі. Тобто уявіть, які емоції буде відчувати інвестор і що він буде думати. Тобто я зайшов тільки в позицію, і в мене відразу мінус. Ні, мені таке не влаштовує. Отже, вони будуть пропонувати йому певні стратегії, якими вони будуть набирати йому позицію. Так? І таким чином вони будуть заходити в ринок частично, так, для того, щоб ринок, не дай Бог, не спровокувати, а їх основна задача йому в певному діапазоні, скажімо, 6 і 6, почати набирати якусь певну позицію. Так? Тобто вони будуть виставляти певні знизу за свої також кошти певні стінки, які будуть стримувати ціну, і також зверху вони будуть виставляти певні стінки, в яких вони будуть працювати. Тобто це діапазон. Якщо вони, наприклад, звідси почнуть пампити і вони дійдуть до якогось рівня, то відразу тут почнуть спрацьовувати їх же ордери для того, щоб ціна далі не пролетіла вгору. І таким чином вони просто будуть набирати позицію. Ну і вже в певні моменти, коли, наприклад, позиція буде набрана, вони кажуть, що так, далі, наприклад, можна спробувати вже заробити. Тобто таким чином ми розуміємо, що, наприклад, коли ми будемо заходити на свої якісь копійки, наприклад, в будь-яких там місцях в ринку, то ми будемо всього частиною гри оцих великих гравців. Ми будемо ще про них у цьому відосі дуже багато спілкуватися, але це основне. Тобто це великі гравці, вони в якихось певних точках стримують ціну або, наприклад, памплять ціну, і наша задача буде просто до них приєднуватися. Отже, друга тема – баланс ринку, тобто поняття ринкового балансу, визначення рівнів.
order flow, зміна характеру руху і все у цьому дусі. Давайте спробуємо розібрати, як головні учасники ринку, маркетмейкери, так працюють, як вони памплять ціну саме і в яких точках вони це можуть робити. На графіку ми, наприклад, зрозуміли, що утворюючи ціну, вони відіграють у певних точках якісь, вони додають об'єм, після чого ціна починає йти або вгору, або, наприклад, вниз. Давайте, наприклад, зараз в мене під рукою актив новозеландський долар. Давайте спробуємо подивитися, як це все працює. Ось, наприклад, вони зайшли в якийсь певний діапазон, так, в якому вони просто починають ставити ціну для того, щоб у майбутньому зробити якийсь певний крок, певний імпульс. І ми бачимо, що у даному випадку, після того, як ціна поставила межі свого певного бокового руху, вони просто між собою ходять, знімаючи дані рівні. Тобто після того, як ціна знімає рівень, включається маркетмейкер зі своїм об'ємом і штовхає, наприклад, ціну знову вниз. Знову вона доходить до таргета і знову вона штовхає вниз. Тобто нам варто знаходити на ринку певні точки, певні розвороти, тобто з яких йде імпульс. Тобто ми можемо працювати якби в рамках цього боковика, поки не пішов імпульс, але ми розуміємо з вами, що рано чи пізно після даного набору позицій, який є на графіку, так, піде імпульс в якусь із сторін, або вгору, або вниз. Тобто вони будуть розширювати рамки даного боковика, будуть розширювати, будуть розширювати спочатку зверху вниз, знизу вверх, допоки не розпочнеться якийсь великий і сильний імпульс. Тобто ми бачимо, що на даному участку ринку ціна консолідувалася з 16 травня по 12 липня, тобто, ну, достатньо великий період часу перед тим, як зробити ось цей великий основний імпульс. І ми, наприклад, могли разом з маркетмейкером заробляти у цих ключових, наприклад, моментів, там, де вони розвертають ринок, там, де вони роблять, наприклад, якісь певні там провокації, вверх, вниз, доїдають ці рівні. Але ми повинні тримати в голові, що рано чи пізно це закінчиться якимось певним імпульсом, тому що основна задача на ринку – це набрати позицію і потім її кудись розгрузити. І саме третя тема – основа заробітку на ринку, ф'ючерси, тобто природа взагалі лонгістів і шортістів, нам може на це відповісти. Тобто причинно-наслідкова теорія, яка присутня в ринку, і ми повинні розуміти, хто на кому взагалі заробляє і чому. Не дивлячись на будь-які там, наприклад, стратегії, які є, там smart money, об'ємний аналіз, технічний аналіз, І тому подібне. Дуже багато є стратегій, які люди використовують, але нам потрібно зрозуміти саму природу. Так, що є, наприклад, люди, які купляють, є люди, які продають, і наш фокус має зосередитись саме на цьому. Тобто подивимося на цю ситуацію, але більш на глобальному, наприклад, таймфреймі, то ми зрозуміємо, що ціна знаходилася певний час у шортовому тренді. Уж цей шортовий тренд її штовхнула зона номер 1, після чого у нас, наприклад, почався і певний order flow, так, вниз. Але в якийсь ключовий момент ціна розвернулася, так, і вона пішла до минулої зони, так, з якої почався цей order flow вниз. Отже, ми можемо сказати, що після того, коли звідси ціна розвернулася, так, то ринком володіли шортісти, тобто, перепрошую, то лонгісти, і вони штовхали ринок саме на ці таргети, звідки минулого разу пішли шорти. І як тільки вони досягли цього таргету, як тільки вони забрали цей рівень, тут відразу гра почалася в іншу сторону. І воно все працює в ринку від одного до іншого. Тобто було логічно зрозуміти, що якщо звідси вже лонгісти, наприклад, заробили на оцих всіх шортістах, то в цьому випадку ціна може розвернутися і піти знову за лонгістами, тобто проти них навпаки. І тому про це варто задумуватися постійно. Я хотів би додати висновок, так, невеличкий із цієї третьої теми, який варто запам'ятати. Перед тим, як зайти в ринок, нам треба зрозуміти, хто на кому зараз заробляє або заробив, щоб у майбутньому зробити ставку, на кому хочемо заробити ми. Тобто нам треба зрозуміти причинно-наслідкову теорію. Якщо ви не розумієте, на кому заробили або на кому хочу заробити я, то зароблять на вас. Я хотів би декілька слів, звичайно, сказати про стратегії ризик-менеджменту. Тобто вони є одним з найважливіших в стратегії, тому що вони будуть тримати взагалі трейдера на плаву. Тобто наша задача, якщо ви тільки зайшли в ринок або там торгуєте певний час, ви розумієте, що нам треба першочергово навчитися триматися на плаву, так, працювати в нуль, не у від'ємну. А якщо ви навчилися працювати в нуль, можна поступово вже переходити в певний плюс, в певний профіт і далі рухатися. Тобто дуже є багато різних підходів в ризик-менеджменту, тобто агресивний, Є помірна, наприклад, торгівля і багато іншого. Я хотів би додати, що дуже важливо саме відслідковувати свою серію, тобто знайти свою золоту середину, скільки трейдів ви можете, наприклад, торгувати, якщо це всередині дня в тиждень, або якщо це, наприклад, там торгівля всередині тижня або всередині місяця, ви повинні розуміти, скільки приблизно трейдів ви торгуєте. І для чого це робиться? Там, наприклад, перед тим, як взагалі заходити в гру і починати торгувати, ви там, звичайно, тестуєте свою стратегію, робите різні бектести, і ви виявляєте серію, свою, скажімо, найпривабливішу і найщасливішу серію. Тобто це, наприклад, може бути серія із 10. Тобто ви заклали, у вас, наприклад, є кошти там 1000 або 5000 доларів, ви, наприклад, її поділили на 10 рівних частин і торгуєте там умовно із стопом 100 доларів або із стопом там 500 доларів, якщо це 5К. І у вас є певні 10 трейдів, які ви знаєте, що на бектесті ви там в з 6 трейдів із 10 ви працюєте в плюс. Там можуть бути трейди там 1 до 3, 1 до 4, без збитки, там, але ви знаєте, що від'ємна кількість трейдів у цій серії, наприклад, становить 3. Тому ви можете, наприклад, відразу переходити торгувати. Особисто у мене, якщо я там, наприклад, говоримо про проп-компанію, у мене там за часту, наприклад, вінрейт складає 68-75%. Якщо, наприклад, торгівля йде на особистому балансі, там приблизно вінрейт 50-60%. Наступна тема – це моделі входу в ринок та побудування своєї торгової стратегії. Зараз я вам наглядно продемонструю, як це може виглядіти, але відразу скажу, що це вже особисто, це стратегія, хоча по великому рахунку я міг би навіть дати цю стратегію, але, скажімо, я якщо просто її віддам людині, то вона не буде розуміти, як її торгувати, буде знаходити зовсім не ті ситуації, які є, але скажу, що дана методологія, вона повинна працювати по принципу Ctrl-C, Ctrl-V. Ну, наприклад, якщо ми подивимося на графіку, як це має виглядати, у нас є, наприклад, певна модель входу, вона може виглядати ось наступним чином. Там, давайте візьмемо, наприклад, NASDAQ і спробуємо це промалювати. Наприклад, у нас є якесь певне накопичення, вихід, зняття ліквідності, потім викуп, потім тест цієї зони, і далі ми заходимо в цій точці в лонг, і ціна росте далі. Тобто у нас із ключового це зняття ліквідності, це певний, наприклад, може бути зміна характеру руху, потім захист нашої зони. Отже, цю всю історію, звичайно, треба приміняти у правильному контексті. Але якщо ми зробимо наступним чином Ctrl-C і знайдемо, наприклад, якусь певну ситуацію, яка може бути. Ось, наприклад, ось тут. Давайте спробуємо її Ctrl-V. То підставляючи її, ми бачимо, що частково вона в даному випадку працює. Тобто ось у нас було накопичення, зняття ліквідності, викуп, тест даної зони і пішли лонги. Таких сетапів, наприклад, може бути близько там, 5, 7, 10. Ці дані сетапи можуть мати свої, скажімо, вітки, яких ми будемо їх удосконалювати, розширювати. Тобто по даному сетапу ми бачимо, що він, наприклад, прямо ідеально не пішов, і він зробив ще один тест, пересвіпнувши. Але це, скажімо так, одна із характеристик даного сетапу. Він буває відпрацьовує так, і не все буває ідеально, як в книжці. І отже, про що я говорив, про що я хотів сказати, я зараз продемонструю це в Notion на прикладі власної торгової стратегії, яка в мене є. І один із таких сетапів, тут їх достатньо багато, ви бачите, і один із таких сетапів, ось він є. І, скажімо, якщо ми зробимо, скопіюємо дане зображення і спробуємо знайти там, ну давайте тепер на золото перейдемо, і знайти даний схожий якийсь сетап по золоту, ми вставляємо сюди Ctrl-V, і даний сетап, дана стратегія має працювати саме таким чином, коли чітко ваші продумані рухи, напрацьовані, вони повинні відображатися саме на графіку. До речі, ось непогана відразу ситуація, яка майже приклеїлася сюди, і вона, ну, дійсно відпрацювала. Тобто ось викуп у нас був, декілька сходинок, як ось тут, потім зняття цих сходинок, тест минулої зони, і ми пішли вгору. Отже, я думаю, ви уловили дану тезу, і ми можемо з вами продовжити рух далі. Ну і, звичайно, вся ця дана структура і підхід зводиться до самоаналізу через торговий журнал, для того, щоб розуміти свою динаміку та свої реальні можливості. І, друзі, отже, перед вашими очима зараз скарб. Загальний прибуток по даному журналу становить 210, перепрошую, 201%. Тобто це пророблена робота, яка була від початку серпня 2023 року до кінця липня 2024 року. Тобто зараз іще цей даний журнал доповнюється, переносяться всі угоди. Що це взагалі за журнал? Дані трейди були видані публічно, тобто під кожним із них я готовий підписатися. Це свого роду сигнали, рекомендації, називайте як хочете, в які разом зі мною заходили люди. Кому буде цікаво, я виставлю даний файл у себе в телеграм-чаті, де ви зможете ознайомитися із всіма угодами, звичайно, якщо на те у вас вистачить сил. А зараз давайте з вами розберемо одні із самих цікавих. Я буду рандомно вибирати і також звернемо увагу на динаміку, яка йшла в даній торгівлі. Ну і давайте почнемо з одних із самих перших трейдів, ось, в принципі, по австралійцю. Давайте цей самий перший, наприклад, розберемо. Тобто ми зараз бачимо, що я, в принципі, бачив шорт. Тут була справа в тому, що була певна маніпуляція, почався пролив. Даний закол вгору також отримав зверху певний шортовий супротив, після якого ціна далі пішла вниз, і тут почався order flow. Тобто я в цілому реагував на order flow, також тут є певна провокація, яка заколола вниз і далі спустилася. І я брав звідси шорт із стопами за цю невеличку провокацію. Отже, в принципі, по даному сценарію був виданий рекомендація, сигнал, і давайте подивимося, як в цілому все відпрацювало. Ну, ми бачимо, що дійсно ціна пішла по сценарію вниз. Ми бачимо, де я заходив, і, в принципі, ну, сигнал відпрацював удачно. Вдалося заробити 3% на даному русі. Давайте подивимося, наприклад, ось якась позиція є по канадцю, прибуткова 4,5%. Також дуже схожий сценарій, те, що ціна прийшла на якийсь певний таргет, ми бачимо, що тут 5 хвилин графік. Зараз вона також зробила певну провокацію, і я вказував, що типу після цього я планую брати шорти. Давайте подивимося, як це відпрацювало. Ну, ми бачимо, що відпрацювало бездоганно, зловили просто суперпотужний сигнал. Я пам'ятаю цей трейд, я його згадав. Можна було тримати далі, це, скажімо, із серії новинний трейд, але в цілому 1 до 4 ми бачимо, з даного трейду вдалося заробити 247 доларів. Ну, невеликий профіт, але достатньо непоганий трейд. Так, давайте, наприклад, подивимося щось із Не з валюти, а, наприклад, з золота. Ось золото. Є якийсь сетап по золоту 2,8%. Давайте подивимося, як виглядав даний сигнал. Я пишу, що я придивляюся шорт. В принципі, по одному і тому ж сценарію, після того, як ціна зробила якийсь певний таргет, вона починає показувати якусь шортову динаміку, провокації. І давайте побачимо, як це відпрацювало. Так, ми бачимо, що трейд підзатягнувся, і він спочатку пішов, і потім ми знову зайшли на певний тест. Але в цілому цікаво відпрацював. Ми бачимо, що дійсно ось я брав даний трейд тут, де вказував, і потягнув гарантовані тейки, заробив. Тобто, в принципі, непоганий трейд, 2,8%. Такий класичний трейд в середині дня, який можна спокійно на дистанції торгувати. Так, давайте подивимося нафту. Ось є нафта, цікавий трейд, прибутковий. Також торгую зупинку тренду, певний, скажімо, боковик, накопичення, і хочу підібрати відскок. Давайте подивимося, чим це все закінчилося. Закінчилося чудово, цікаво. Ми бачимо, що дійсно зловив у правильному місці взяв, у правильному місці зловив, зафіксував і заробив. Скільки тут у нас вийшло, якщо я не помиляюся. Де цей трейд? Ага, ось він, 2,5%. Так, друзі, давайте трішки горнемо, наприклад, на вже 24 рік і спробуємо знайти якийсь просто суперпотужний трейд. Я пам'ятаю, у мене він десь був. І хотілося б подивитися саме його. Давайте подивимося ось, наприклад, по золоту. 9,6%. Що це за трейд був? Ось, в принципі, даний трейд. Я показую, що я готовий брати, докупати ще тут ліміткою. І давайте побачимо, чим це все закінчилося. Я показую, що в мене лімітки набрані, і я перевожу стоп за цю червону лінію. І давайте подивимося відпрацювання, яке у нас тут було. Просто відпрацювало бездоганно. Пішли на перший тейк по золоту. Далі пішли на другий тейк по золоту. І в цілому пішли на третій тейк по золоту. Друзі, ви самі можете порахувати, який тут RR. Тут приблизно 1 до 9, 1 до 10, тому у нас і вийшов даний трейд у майже 10%. Тобто такі дні бувають, вони бувають не часто, але за такими трейдами можна полювати, і вони дійсно дають нам цікавий прибуток.
Друзі, давайте я розгляну якийсь один із останніх трейдів. Кому буде цікаво, будь ласка, зайдіть, ознайомтеся, продивіться всі трейди, це все в вільному доступі, спеціально для вас підготовлено, щоб не було до мене якихось питань з приводу моєї компетентності. Тому, будь ласка, заходьте, дивіться. Австралієць 6%, шортова позиція, 1200 доларів тут поки вдалося заробити, і в кінцевому результаті ціна спустилася туди, куди і планувалося. Друзі, обертаючись назад і дивлячись на даний результат, я хочу сказати, що це все дійсно тяжка робота, і це не фарт чи казино, а саме чіткі відпрацювання з чітким розумінням ринку. Дане розуміння може частково прийти після менторства, навчання, але самим важливим є торгівля, постійна практика і постійне удосконалення своїх знань. Ми довго можемо спілкуватися з вами про психологію, демонів в ринку, наприклад, там трейдинг заради трейдингу, або життя заради трейдингу, лудоманія на ринку, пробивання блоків заробітку і таке інше. Але немає сенсу себе виправдовувати та шукати крайніх, коли не все у порядку саме з торговою стратегією. Ось, наприклад, я як ментор маю задати вам правильний вектор розвитку у торгівлі. Інше, ви все самі. Моя задача допомогти створити карту, направити по ній, показати, як буде, як було і що з цього може вийти. Дати вам траєкторію і підсвітити, скільки може бути зароблено у різних місцях, ну або втрачено. Я часто кажу людям, з якими, зіштовхуючись, розмова заходить за менторинг, за ринок, що якщо ви вже тут слухаєте мене, мою аналітику, знайшли мене якось, то це означає, що ви у пошуку. А у пошуку знаходиться той, хто шукає. А це, в свою чергу, означає, що ви ще до чогось не дійшли або не знайшли. Можливо, це стабільність в ринку, можливо, зросту нема в торгівлі тощо. І вам варто забути те, що ви проходили раніше, і пустити в себе новий підхід, нову інформацію, не боятися відпускати минуле, адже якщо все було б гаразд, то ви б заякорилися у певній гавані і перестали б шукати собі якісь нові ресурси, адже ви вже знаєте, де вони, де їх тут добувати, яким чином. Ну але якщо ваші минулі інформатори не дали вам такої змоги, то, можливо, справа в їх неправдивій і некомпетентній інформації. Не бійтеся ставити все під сумнів, змінювати підхід, пускати в себе нову енергію, новий потенціал. Той, хто шукає, він, друзі, завжди знайде. Отже, на цьому все. Всім велике дякую за увагу. Всі файли у вигляді презентації, журналів ви можете знайти у мене в ТГ-каналі. По будь-яким питанням звертайтеся, всім допоможу, чим зможу.
Обов'язково пишіть коментарі, як вам даний формат, що б ви хотіли бачити ще. Всім бажаю тільки профіту, позитивних емоцій і пам'ятайте, що ринок – це всього лише інструмент для досягнення наших цілей. Не давайте йому брати над вами верх.